Маю просто чудові новини про розшук шістнадцятирічного Романа, який зник двадцятого червня на Івано-Франківщині. Хлопця знайшли на Запоріжжі. Він живий, здоровий і, головне, він не став жертвою жодного злочину.
Емоції в мене які були, сльози на очах і ледве заспокоїли мене на роботі. Я якраз була на роботі.
Коли ми спілкувалися із мамою Романа, вона саме чекала, поки сина привезуть додому на Івано-Франківщину із Запорізької області. Де саме знайшли хлопця і за яких обставин, поки невідомо, бо жінка сама ще не спілкувалася із дитиною. Проте розповіла історію зникнення свого сина. Отже, Роман мешкав у селищі Кулачківці в Коломийському районі області. Відомо, що він близько сьомої години ранку поїхав з дому на велосипеді у невідомому напрямку і після цього вже не повертався.
двадцятого червня, так. Саме в той день нічого такого не було, бо тому що я була на роботі, я працюю три зміни. Я приход-, прийшла з третьої зміни додому, його не було. Це він десь зранку втік.
Мама зниклого хлопця розповіла, що жодних передумов для втечі сина не було. Востаннє вони спілкувалися напередодні ввечері, дев'ятнадцятого червня. Не сварились, а навпаки, каже жінка, у сина був дуже піднесений настрій.
Так, спілкувалася, звичайно, я була вдома, я була, мама моя була вдома, я збиралася на роботу, все, у нього гарний настрій був, він завжди, мені завжди перед роботою, там, гарного тобі вечора, побажання, всі всякі, ну, взагалі навіть не було щось схоже на те, що дитина кудись хоче збиратися. Ну, сварки на рахунок сварок, ну, як сказати, ну, буває таке, що можемо його посварити, знаєте, бо він вже хоче мати свою власну думку, сперечатися, ну, але би також, знаєте, хтось ображав його, чи щось унижали, чи били, такого немає, не було ніколи.
Пані Наталя каже, що її син дуже любить мандрувати і обожнює українські міста. Він якось вже відправлявся без дозволу у своєрідне турне, але тоді повернувся за два дні. Можливо, припускає жінка, він знову вирішив кудись поїхати помандрувати, та оскільки знав, що його не відпустять, задум свій просто приховав.
Ніяких записок не було, ну, він дуже казав, що він би хотів і у Харків, і Одесу, і, ну, ну, ви самі розумієте, що ні в Харків, ні Одесу його би ніхто не пустив. А він, напевно, що взяв, ну, так собі вирішив, що він таки поїде, бо він в мене така дитина, якщо він це задумав, він собі це зробить. Я не знаю, телефон вимкнений від першого дня, але він мав з собою другий телефон, номер якого він нікому не розголошував, навіть мені. Ну і все, більше я нічого не знаю. Він мав при собі закордонний паспорт, український паспорт, мої документи теж забрав, не знаю на що.
Якщо хлопець взяв із собою закордонний паспорт, виникало логічне припущення, що він спробує перетнути кордон, але цю інформацію швидко перевірили і вона не підтвердилась.
Прикордонна служба сказала, що наразі не перетинав кордон. Мені дзвонили, вже повідомляли, що останній раз його бачили двадцять третього червня, десь там Одеська область, чи де, я там не розуміюся в тих напрямках. Він стояв на розгалуженнях Умань, Ізмаїл, отаких, оцих розгалужень, оцих міст. І він збирав там теж попутки. Але так як ще не знали на той час ця людина, що він у розшуку є, то ну, нічого не зробив.
Врешті, вже зараз відомо, що Роман дістався Запорізької області, і саме там його знайшли правоохоронці. Тож ця історія завершилась хеппі-ендом. Але, на жаль, ще багато дітей і досі перебувають у розшуку. Допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.